Ірина – студентка другого курсу факультету історії та політології Чернівецького національного університету.
Я вважаю, що це не є показником. Я вважаю, що я моніторила одну країну, а не на декілька різних.
Про групу «Чернівецька народна республіка» дізналася від друзів. І їй стало цікаво, що то за об'єднання.
Ну, можна сказати, наприклад, переглядаючи список учасників, то можна побачити, що там є дорослі люди, тобто це вони не молодого віку, і вони, звісно, що підтримують проросійські орієнтації, але я вважаю це некоректним і ненормальним в наш час.
Група з такою назвою насправді існує в соцмережі, яку полюбляє молодь. Там більше як сто підписників, статуси та дописи проросійські. Аватарка – це двоголовий орел. Інформація російською мовою, теми відкрито антиукраїнські. Але Ірина впевнена, ніхто з свідомих буковинців не повірить у те, що написано в цій групі, адже її члени не чернівчани, а матеріали аж надто однобокі.
Люди, які вивчаться вже на плітки, розпускають тільки люди, які області вже створилися такі народні республіки. Багато учасників є з Росії і з східних областей України. Але я вважаю, що це не є показником. Я вважаю, що показником було б, якщо було багато учасників саме з Чернівців, з Чернівецької області.
Є способом мобілізації таких соціальних мережах.
Натомість досвідчені політологи стверджують, ці групи – це не гра, це елемент ціленаправленої інформаційної війни Росії проти України і мають таке об'єднання певну мету.
Звісно, ми повинні відстежувати активність людей. Найперший результат – це ретрансляція російської точки зору на події. Друге – розкачування ситуації, підрив довіри до української армії, до уряду, взагалі до України як держави. І справа в тому, що в умовах такого інформаційного тиску і інформаційної агресії все ж таки знаходяться люди, які не критично сприймають таку інформацію і починають уже ретранслювати, по суті, ворожу точку зору. Більше, аніж Чернівецька, але
Схожі методи сепаратисти використовували на Буковині влітку, коли підбурювали людей протестувати проти мобілізації.
отримував фінансування за...
Тоді їм це вдалося.
Ми пам'ятаємо ці перекриття доріг, і велику роль в цьому все ж таки зіграла певна така інформаційна кампанія на найменшому, на, на найнижчому рівні.
Зараз, вважає політолог, на людей знову тиснуть через соцмережі, і такі групи можуть розмножуватися з неймовірною швидкістю. І поруч з вигаданими членами цих груп будуть з'являтися і реальні люди. Направду, недовгий пошук в цій же соціальній мережі, і ми натрапляємо на ще одну групу – Народна Республіка Bukovina, Chernivtsi. Тут більше шістдесяти підписників. І що не тішить, в цих групах є і чернівчани. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.